Вітаю всіх на каналі Salmo Україна. Сьогодні у нас обзор нового демісезонного костюма Norfin Feeder Thermo. Це новинка. До цього, як ви знаєте, був подібний костюм Norfin Feeder, який також мав утеплювач, так само, як і цей костюм. Він також в структурі має утеплювач і розрахований він для використання при температурі до мінус 10 градусів Цельсія. Як всі ви бачите, вже на дворі осінь, досить прохолодно. По ночах вже температура опускається до 0 градусів, а іноді навіть і можливі якісь невеличкі морози. І саме на цю пору цей костюм підійде краще всього. Причому ви можете його використовувати як для статичної риболовлі, там, наприклад, на фідер, на поплавок, з човна, так і для ходової. Тобто він має досить такі приємні характеристики. Це водостойкість матеріалу 8000 мм і дихаюча здатність 6000 грам на метр квадратний за 24 години. В принципі, такий матеріал досить гарно дихає, виводить вологу, відводить від тіла, і в цьому костюмі ви можете активно ходити по берегу, навіть на досить далекій відстані, і при цьому ви будете надійно захищені від опадів та вітру, холоду. В залежності від температури, від вашої активності, треба регулювати внутрішні слої одягу. Тобто, якщо ви плануєте багато ходити і погода досить тепла, буде достатньо навіть одного слоя звичайної термобілизни. Наприклад, можете використовувати Norfin Comfort Line або Winter Line. Ці моделі для такої ходової риболовлі і для не дуже холодної погоди, тобто на зараз, от на кінець жовтня, оптимально використовувати з даним костюмом. Якщо ви рибалите статично, то тоді одягаєте на цю термобілизну якийсь фліс, флісовий слой, або, як варіант, можна використовувати більш теплу модель термобілизни, це Norfin Cozy Line. Ну і пройдемося швиденько по характеристикам даного костюма. Як я вже сказав, до мінус 10 він розрахований, тобто, в принципі, він підходить І для зимової риболовлі з льоду, тому що в нас останнім часом такі зими не дуже сильні морози, і ця модель, в принципі, підійде. Значить, куртка має досить великий капюшон з високим воротом, козирьок такий полужорсткий, який не спадає на очі. Стяжки по боках капюшона традиційно. І позаду також є регулювання позаду капюшона. Капюшон можна відстігнути, тобто ззаді він пристегнутий на молнії. Молнія закрита клапаном на ліпучках. Ось так от він виглядає ізнутрі. Як бачите. Внутрі куртки ось така кишеня, досить така об'ємна, на молнії з цієї сторони і з цієї теж на молнії ще більше. Також є знизу сітчатий великий такий відділення, можна якусь коробочку покласти чи там перчатки, що вам зручніше. Наружні кармани. Також два на молніях з влагозахисними молнії, тобто які повністю захищають від проникнення води. І великі кармани отут по боках на закриті клапанами. Куртка має досить велику довжину, тобто гарно закриває поясницю і надійно захищає від вітру та опадів. Рукава. Рукава теж такі досить довгі, на ліпучках. Мають стяжку таку і внутрішня неопренова манжета, яка зберігає тепло і не дозволяє воді попасти під костюм. Так, по комбінезону він досить високий, як бачите, закриває гарно, тобто до рівня грудей доходить. Ззаді також повністю закрита поясниця, спина. Тобто дуже зручна і тепла модель. Велика тут двостороння молнія з клапаном, закриває. По боках комбінезону є стяжки на ліпучках, можна також підтягнути з одної, з другої сторони. Дві великих кишені на влагозахисних молніях.
з обох сторін. Ну і внизу штанін традиційно є такий клапан, який можна розстібнути і більш зручно буде надягати ці штани поверх взуття. Ось така коротка інформація про новий костюм Norfin Feeder Thermo, який має дуже гарні характеристики та відповідає параметрам ціна і якість. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, задавайте запитання, залишайте коментарі. Дивіться наші нові відео. Всього найкращого, до побачення.